Притягнули мені берлінгу. Буду знімати бак, мити систему. Лили хлопці, попутали каністри хімії для якоїсь дерев чи для чого. Коротше, по господарству зеленому. І от знімаю я, і там аж біле, в обратках біле. Буду мити систему повністю. Не знаю, чи спасуться форсунки, чи ні, там жесть всередині. Так що будьте обережні, бо якщо ми врятуємо, не треба буде ремонтувати, бо одну форсунку нову, вона вісім тисяч, а зробити п'ять, якщо розпилювач і мультиплікатор пішов. Зараз ще бак буду знімати, всю систему мити, вимивати. Та й заодно і плюс для них буде, якщо є стружка, ще й стружку вимию. Довше проживе. Ну, будемо бачити, чи нічого не зробили, бо вони завести не могли, значить, шанс є. Так що будьте уважні. Знімлю бак, ще знімлю за бак відео, що в баці було. Думаю, заведемо, прогонимо їх на стенді. Маємо стенд, перевіримо, прогонимо, подивимося, чи робочі, чи ні ще.